Доброго дня, звати мене Іван Більський. Ми з вами продовжуємо роботу над QGIS Training Manual, четвертий модуль, третій урок, який буде присвячений безпосередньо класифікації даних. Звичайно, підписи багато що можуть допомогти на карті, але далеко не все. І дуже часто нам потрібно відрізняти наші об'єкти не тільки по формі, а ще по даних, які взяті з атрибутивної таблиці. І це ми зараз спробуємо зробити. Для прикладу, ми використаємо матеріали, які ми виконували і з якими працювали в попередньому уроці. Змінимо, наприклад, зафарбовування об'єктів шару Land Use. Наводимо вказівник мишки на нього і двічі клацаємо по написі Land Use. Для нас завантажується стиль оформлення даного шару. Зверху в лівому кутку знаходиться такий випадаючий список, з якого ми вибираємо необхідний тип відображення даних або класифікації. Для цього ми зараз скористаємося унікальне значення чи значення, унікальні значення. Наступний крок: ми обираємо поле з атрибутивної таблиці, на основі яких буде здійснюватись класифікація об'єктів в даному векторному шарі. Натиснувши, знаходимо Land Use, землекористувачі. Наступний крок. Ми вибираємо, в якій кольоровій гамі буде здійснюватися дана класифікація. Звертаю вашу увагу, що тут є, звичайно, досить великий набір вже готових даних у вигляді градієнтів чи набір випадкових значень. Ось. Ми спробуємо використати, наприклад, зелений, так як це подано в зразку уроку. І наступний наш крок, ми натискаємо «Класифікувати». Ось. Е, таким чином ми отримали розподіл. Використаємо «Застосувати ОК». Ну і подивимося на результат нашої праці. Згідно нашої інформації, яка знаходиться в атрибутивній таблиці, ми змогли відобразити наші дані в різних кольорах. Вертаємося назад в стилі і хочу звернути вашу увагу. Тут знаходиться один кількість класів, на які було класифіковано, дорівнює кількості унікальних категорій в даній колонці, плюс один клас. Для чого цей один клас? Цей один клас відображає ті дані, які не мають значення, або ті об'єкти, які в даній колонці не мають ніякого значення. Відповідно, вони не попадають під якісь параметри класифікації. Таким чином, дуже зручно, наприклад, виявляти недозаповнені дані площинних об'єктів. Двічі клацаємо на один з кубиків і виберемо, наприклад, тип заливки жовтим кольором, що буде кардинально відрізнятися від заливки інших легенд. Крім того, таким самим чином можна змінювати забарвлення будь-якого об'єкту і робити більш краще читаємими, більш детальнішими, наприклад, землекористувачів. Використати. Окей. Ось, бачите, ми підкреслили, що об'єкти, які не мають внесені даної категорії, висвітлилися нам жовте. Відповідно, вони потребують додаткового е, звернення на себе увагу і до заповнення цієї атрибутивної таблиці. Це є зразок простої класифікації, яка розбиває на категорії. Таким чином можна вибрати чи точковий, чи лінійний, чи полігональний шар і задати відповідну йому класифікацію. Наступний тип класифікації називається, ну, градійованим, тобто він відбувається на основі градієнту. Але для цього ми зараз для нашого шару землекористувачів ми ще додамо одну колонку. Як ми це зробимо? Натискаємо клавішу «Атрибутивні дані», натискаємо олівчик «Початок редагування». І наступний наш крок, ми, наприклад, якщо нам потрібно провести класифікацію на основі параметру площі, а в нашій табличці даного парам... даний параметр відсутній, ми його можемо додати за рахунок значень геометрії. В кінці панелі інструментів таблички знаходиться кнопка «Калькулятор». В даному вікні ми маємо можливість створити нове поле окремо, а можемо оновити існуюче поле. Давайте ми спробуємо створити поле більш звичним шляхом, а пізніше ми його оновимо. Клавіша «Створити додаткову колонку» позначається такою жовтою лінійкою з жовтою зірочкою. Тут ми повинні вказати ім'я даної даного таблички. Тип даних задаємо double, що означає тип даних float, і підтверджуємо про створення нової колонки. Ось, ми маємо створену колонку, але вона є порожньою. Для того, щоб заповнити її атрибутивну частину, ми заходимо в цей інструмент калькулятор полів, вибираємо пункт «Обновити», знаходимо нашу новостворену колонку, вибираємо її. Наступне наш, е, наше завдання — це є заповнити, і це ми можемо зробити автоматично. Звертаю вашу увагу, що тут є досить велика кількість інструментів, які працюють з геометрією даних об'єктів. Також тут можна в, заповнювати значення центроїдів X, Y в потрібній системі координат, яку ви, в якій ви в даний момент знаходитесь, чи якісь цікавих інших речей. Ну, це потребує окремого вивчення. Ми вибираємо нашу площу, натискаємо ОК. Ось. І таким чином ми маємо автоматичне заповнення нашої колоночки і отриману площу. Йдемо ще раз в нашу колонку Land Use. В закладці Стиль. Унікальні значення ми змінюємо на градійований знак. Тут є декілька параметрів. Це поле значень, яке ми можемо вибрати. Вибираємо площу Area. Можемо задати кількість класів, на які ми хочемо здійснити класифікацію. Тип градієнту, який буде відображати зміну наших значень відносно наших потреб. Тип інтервалу, яким чином це може задаватися. Стандартне відхилення, наглядні інтервали, що дають більш заокруглені значення, і багато інших параметрів. Ну, а якщо вам є необхідність додатково додати якісь ще свої налаштування, вибираємо новий градієнт, і таким чином ми маємо змогу створити свій власний стиль градієнту, щоб він повністю відповідав стилю нашої карти. Ну, бачите, це досить трохи невдалий приклад, тому що цей градієнт, цей градієнт не зовсім Передав різницю. Якось його можемо назвати. Ось, ось. Нажимаємо «Застосувати», «Використати». І таким чином ми маємо змогу в межах якихось певних інтервалів задавати класифікацію. Це є тип векторної класифікації градійований знак. І він досить є зручним, якщо є необхідність продемонструвати залежність площа, насиченість, якісь середні показники на одиницю площі чи середню температуру. Але що робити, якщо є потреба здійснити класифікацію в більш е, складніших параметрах, не лінійно, а з використанням додаткових якихось ознак, які знаходяться в сусідніх колонках атрибутивної таблиці. На щастя, для цього в Quantum GIS так називаємо розумна класифікація. Ми вибираємо градійований знак, змінюємо на правила, вони тут названо. Ось. Що дають нам ці правила? Так, ми вертаємося в звичайний знак, щоб скинути параметри класифікації, далі в правила. Ось. Це є початкова сторінка задання правил класифікації. Що вона нам може дати? Ми можемо, користуючись різними параметрами і використовуючи різні елементи з нашої атрибутивної частини, створити якісь унікальні правила, згідно яких відбудеться класифікація. Для прикладу, внизу є зелений такий хрестик, який додає нове правило. Що ми тут повинні йому вказати? Е, якось його назвати. Ну, наприклад, ми його назвемо місто. Або якось вам буде потрібне. В зразку тут пропонують Residential, називаємо. Наступний етап – це задання фільтру відбору. У нас з'являється таке діалогове вікно, яке вже нам дещо знайоме. Ми вибираємо поля. Поле використовуємо Land Use, яке дорівнює. Ще раз звертаю вашу увагу для того, щоб порівнювати з даними, які знаходяться в колонці, якщо це символьний тип даних, їх необхідно брати унарні лапки.
Ось. Тут вже написано, що наш вираз є вірним, і він говорить про те, що він буде виводити нам нуль. Згідно цього натискаємо ОК. Перше правило наше є. Тут ми можемо задати в масштабах, якого масштабу наш вибір буде видно. Також, яким кольором він буде висвітлюватися, беремо, наприклад, жовтим або таким оливковим. Ось. Ми створили перше своє правило. Звичайно, воно більше нагадує наші загальні попередні наші речі. Зараз спробуємо створити дещо складніше правило. Вибираємо ще раз зелений хрестик. Можемо тут написати правило два. Вибираємо фільтр. Наступне наше завдання вказати, що нам потрібне землекористувачі, які нам не дорівнюють land use. Знак оклику і дорівнює означає не дорівнюють. Унарні лапки. Ось. Наступне ми робимо, вибираємо логічний операнд, логічне множення AND. Ось. І через таким шляхом ми зараз собі додаємо area і можемо використати звичайний елемент порівняння. Більше дорівнює, ну, напишемо якесь випадкове число, щоб розуміти його. Наприклад, двадцять п'ять тисяч. Так. Наш операнд говорить, що він не хоче вірити нам.
А чому? Ага, бачите, там був між знак окликом і дорівнює не повинно бути пробілів, інакше він це читає як за помилку. Звертаю вашу увагу, що внизу віконечка тут є вказані, чи дійсний наш вираз, що дозволяє нам самих себе контролювати на якісь несподівані речі. Ось. Бачите, він говорить, що нашим критеріям відповідає, буде виведене значення один. Натискаємо ОК. Вибираємо якийсь інший колір, може бути цей. Ось ми створили друге правило. Третє правило може, наприклад, бути яке завгодне, виходячи з наших побажань. Для прикладу, ми можемо окремо створювати правила, які би описували виділення лісових ділянок згідно якоїсь заданої породи, середнього діаметру висоти, і це також нам би могло допомогти. Враховуючи, що ми використовуємо набір даних, з якими ми працюємо, він трошки не адаптований для наших потреб, тому ми спробуємо використати ще раз Land Use дорівнює. Так. Так, недавно використані. Зараз використаємо. І поле name. Так, поле name, яке буде нам дорівнювати. Тут таке гарна назва населеного пункту. Свіленда. Ось Свіленда. Ну і ще напишемо, щоб він нам не дорівнював.
Ну, одним словом, щоб було приблизно зрозуміло суть даного процесу. Ось. Згідно правилу два у нас є один блок. Правило три описує наступний крок. І перший об'єкт нам відображає ті речі, які не були підписаними. Ось, це коротенько про те, яким чином можна класифікувати. Звичайно, що є багато параметрів, які додатково впливають на відображення, стиль відображення, чи яким чином дані речі працюють з даними апаратами. Але коротенько ми так розглянули чотири основних підходи до класифікації. Це коли дані мають одинарне значення, або обичний знак, може мати унікальні значення і відбувається класифікація на основі унікальних значень в даному шарі. Градійований знак розбиває на класи, якщо дані об'єкти знаходяться в якихось діапазонах значень. І правила дозволяють здійснювати класифікацію на основі фільтрів, виборок. І таким чином наші карти, які ми отримаємо в результаті, відображають конкретні об'єкти, які ми вибрали, з одним загальним класом, який не попадає під нашу вибірку. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що дане відео вам знову стане в пригоді. Задавайте питання. Будемо рухатися з вами разом далі. До наступних зустрічей.